Всім привіт! Ви на каналі Модні конспекти, я Роксолана. І оскільки літо вже потихеньку доходить до кінця, саме час поговорити про тренди. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке тренд, які види трендів бувають та що на нас чекає в 2025 році. Отже, перше, що таке тренд? Тренд – це щось модне та популярне протягом певного проміжку часу. І в залежності від довжини цього проміжку тренди бувають різних видів. Про це ми поговоримо потім. А зараз про життя тренду. Згідно з однією з найбільш надійних моделей Еверетта Роджерса, життя тренду можна описати згідно з кривої, яку ви зараз бачите на екрані. Як це відбувається? До прикладу, якийсь, скажімо, інфлюенсер починає використовувати якийсь модний прийом. Наприклад, там він одягає вечірні туфлі з джинсами базовими широкими і з футболкою. І поширює це фото в мережі інтернет. Фото набуває популярності, і деякі люди, які теж стежать за цим інфлюенсером, починають використовувати цей прийом у своєму житті. Але це все ще одиниці. Паралельно з цим компанія, яка досліджує тренди, звертає теж увагу на цю фотку, яка, скажімо так, залетіла. І в наступному сезоні, наприклад, бренди починають використовувати цей прийом у модних показах. Таким чином, одяг потрапляє на полиці магазинів, і вже більша кількість споживачів починає купувати цей одяг і носити. Але все ще існує велика група людей, які не довіряють цьому тренду. Після закінчення сезону цей одяг потрапляє на сейл. І тоді вже більше і більше людей все ж таки купують ці речі і теж починають їх носити. Або в цьому ж сезоні, або вже на наступний сезон, тому що вони, наприклад, можуть просто-напросто не підходити по погоді. І отак поступово-поступово тренд починає згасати. Але якщо тренд дуже сподобався масам, бренди можуть повторити цей тренд і в наступному сезоні, просто дещо видозмінивши його. Наприклад, в цьому сезоні ми носили вечірні туфлі з джинсами та футболками, а в наступному сезоні, до прикладу, бренди випускають балетки в стрази. Отже, який можна зробити з цього висновок? Якщо для вас важливо бути на крок попереду, слідувати трендам, то ви повинні зрозуміти одну річ. Коли ви бачите на вулиці половину людей, одягнутих у щось модне, це означає, що тренд вже поступово починає згасати. На мою думку, зараз ми можемо спостерігати велику кількість леопардового принту, і швидше за все в наступному сезоні він вже нам трішки так піднабридне. Це не означає, що він стає зовсім не модним, він так просто трішки згасає. Якщо вам подобається цей принт, пасує цей принт, звичайно, ви можете продовжувати його носити. Але, думаю, на якийсь час ми про нього так трішки підзабудемо, І з часом, з часом він знову почне набирати популярності і знову увійде в тренди. Щоб ви собі розуміли, бренди починають готувати колекцію на наступний сезон за 2 роки до початку сезону, тому що це досить довгий клопіткий процес. Потрібно замовити тканину. Ви розумієте, що там, наприклад, Dolce Gabbana не піде в магазин з тканинами і не придбає тканину. Та? Замовляється пряжа, створюються принти спеціально під бренд, і це все дуже-дуже довгий клопіткий процес. Саме тому існують агенції, які займаються вивченням трендів. До прикладу, є така платформа WGSN, в якій ви можете зареєструватися і за окрему плату отримувати наперед інформацію про майбутні тренди. Я, до речі, пробувала зареєструватись на цій платформі, але мені поки не передзвонили, не знаю, <laughs> якщо зі мною зв'яжуться, то я обов'язково вам розповім. Так от, які види трендів бувають? Вони поділяються на дві великих групи. Перша – це примхи, і друга – це реальні тренди. Примхи тривають від 3 до 6 місяців. Це щось, що дуже швидко спалахує, як от, наприклад, було з Барбі темою у зв'язку з виходом фільму «Барбі». Але у зв'язку з тим, що цей тренд розрахований на дуже вузьку аудиторію, він швидко згасає. Реальні тренди ж можуть тривати від 6 місяців до 5 років, тому що вони розраховані на дуже широку аудиторію, їх можуть носити мільйони, саме тому вони будуть актуальними багато-багато сезонів, аж допоки не набриднуть. У свою чергу реальні тренди поділяються на ще два підвиди. Перший – це сезонні тенденції, вони можуть тривати від 6 до 12 місяців, і зазвичай це щось натхненне подіумами. До прикладу, це можуть бути певні кольорові поєднання або ж стилістичні прийоми. Вони тривають максимум 2 сезони, оскільки потім люди починають слідувати чомусь новому. І другий підвид – це довгострокові тенденції, які можуть тривати від 1 до 5 років. Зазвичай вони включають в себе певні форми та силуети. До прикладу, широкі джинси. Вони можуть частково видозмінюватися в дизайні, але загальний вигляд не втрачається. І такі тенденції можуть характеризувати цілу епоху. І паралельно з цим всім прямою лінією іде класика, яка може не змінюватися від 5 до 25 років. Це щось не гостротрендове, а щось, що буде актуальне завжди. До прикладу, маленька чорна сукня чи брючний костюм. Загалом на зародження трендів впливають різні чинники. Якісь можуть бути натхнені подіумами, знаменитостями та інфлюенсерами. Інші можуть бути натхненними звичайними перехожими в мегаполісах або ж в модних столицях світу. Але, звичайно, якщо дивитись більш глобально, то на модні тренди впливають і історичні події, політика, екологія, музика, мистецтво, кіно. Згадайте лише ковід.
Як тільки почалася пандемія, люди надавали перевагу лише комфортному одягу, оскільки перебували вдома і нікуди не виходили. Але згодом цей комфортний одяг настільки приївся, що люди почали надавати перевагу святковим вбранням, навіть не маючи для цього особливого приводу. Те саме і з війною. Працюючи в магазині одягу, я помітила таку тенденцію, що як тільки почалось повномасштабне вторгнення, люди були налякані, розгублені, не знали, що їм робити далі, і також обирали комфортний, необхідний одяг, такий як спортивні костюми, футболки, джинси, кросівки. Але після довгого періоду перебування в такому стані люди почали купувати більш яскраві та модні речі. І ні, це не пов'язано з тим, що всім стало пофіг на війну, просто часто це лише один спосіб якось відволіктися і внести хоч якусь радість у своє життя. І зараз ми поговоримо про тренди більш глобальні, які очікують нас у 2025 році. Але, якщо чесно, я думаю, що вони залишаться з нами набагато-набагато довше. І першим таким трендом є екологічно чиста мода. Оскільки суспільство стало більш свідомим та приділяє велику увагу екології, брендам нічого не залишається, окрім того, як задовільнити запит людства на зменшення шкоди при виробництві одягу. Все більше брендів починають використовувати органічну бавовну або ж вирощувати шкіру у лабораторії. До прикладу, у Stella McCartney вже давно цікавляться цим питанням, та всі сумки, які виготовляє бренд, зроблені зі шкіри з грибів. Багато хто виготовляє речі з перероблених матеріалів або ж дає друге життя старим речам. І зараз ця тема дуже актуальна і насправді це дуже велика робота. Звісно, в порівнянні з масштабами виробництва пошити футболку з органічної бавовни здається смішним. Але я вважаю, що круто, що ми рухаємося у правильному напрямку, і я думаю, що цей тренд з нами точно надовго. Наступний тренд – це технологічний одяг. Дуже довго модна індустрія трималась осторонь від розвитку технологій, але нарешті здалась. І що ми можемо бачити зараз? Перше – це одяг з вбудованими датчиками, які вимірюють показники організму. Також ми бачимо одяг, який може підтримувати сталу температуру тіла в незалежності від погодних умов. Також бренди використовують NFC-чіпи, що полегшує можливість перевірити товар на автентичність. Згадайте показ бренду Коперні, коли на Беллу Хадід розпилили спеціальний спрей і таким чином створили сукню, в якій вона могла рухати. Цікаво, що буде далі, а ми спостерігаємо. І третій тренд – це гендерно-нейтральна мода. Границі між чоловічим та жіночим одягом все більше розмиваються, все більше брендів починає створювати одяг унісекс. Але тут мова швидше не про те, що ми, дівчатка, можемо носити чоловічі худіки та футболки, а навпаки, чоловічий одяг стає все більш і більш жіночним. І насправді, погугливши, я замітила, що ця тема просувається ще з 2021 року.
Не знаю, наскільки наші чоловіки придатні до такого тренду і як вони його сприймуть, але якщо він триває вже так довго, то, мабуть, все-таки він має своїх поціновувачів. Ще один тренд – це цифрова мода. Мабуть, ви замітили, скільки зараз з'явилося реклами, створеної за допомогою штучного інтелекту. Мало того, зараз існують інфлюенсери, які створені штучним інтелектом. Це не живі люди, це персонажі, які існують лише в мережі інтернет. Це значно пришвидшує процес створення реклами, а також запобігає ризикам. Для нас, як для покупців, цифрова мода також має свої переваги, оскільки зараз все частіше починають з'являтися онлайн-примірочні, де ви можете приміряти на себе певний виріб, не виходячи з дому. Ностальгія. Все нове добре забути старе. В кожному сезоні ми бачимо вплив того чи іншого десятиліття на модні тренди. І в 2025 році нам прогнозують тренд на 90-ті та нульові. Широкі мішкуваті джинси, кроп-топи, спортивні костюми, як ніби з нашого дитинства, все це буде з нами в наступному сезоні. А також офіс Siren Core, обожнюваний з нами ще з літа, також натхнений естетикою 90-х. Ще один тренд – це тренд на ручну роботу. Суспільство починає все більше цінувати ремісництво, і останнім часом ми бачили дуже багато скандалів, пов'язаних з нелюдськими умовами праці. Це також безпосередньо повпливало на розвиток цього тренду. Купуючи речі ручної роботи, ми отримуємо значно вищу якість, речі більш персоналізовані і, головне, людина, яка створила цю річ, дійсно отримала гідну оплату за свою працю. Ви знаєте, тут я хочу розказати про бренд Brunello Cucinelli, який славиться своїми виробами ручної роботи. В них є спеціальна лінія під назвою «Опера», де светр може коштувати і 3, і 5 тисяч євро, і вони позиціонують це як виріб ручної роботи, де бабуся сиділа і вручну гачкувала цей светр. Наші ж бабусі продають в'язані речі, ну реально, будьмо чесними, за копійки. І я дуже рада, що зараз з'являються українські бренди, які залучають бабусь і продають речі, створені ними. Я вважаю, що ці речі точно мають коштувати дорого. Ще один дещо схожий тренд на попередній – це персоналізовані речі. Зараз більш доступно стало пошити одяг під себе на замовлення чи, для прикладу, замовити футболку з вишивкою, яку ви забажаєте. Також літом ми бачили тренд на кастомізацію сумок за допомогою різноманітних аксесуарів та брелків. Крім того, ви можете дати друге життя старим речам за допомогою нанесення на них малюнку. І це дуже круто, оскільки, по-перше, це також про розумне споживання, а по-друге, ви стаєте власником ексклюзиву. І ще один тренд, пов'язаний з розумним споживанням, а саме мінімалізм. Ні, він не набрид нам, але ми повинні розуміти, що мінімалізм – це не про базовий гардероб і речі, які поєднуються між собою. Це перш за все про якість матеріалів і про те, щоб купити одну якісну річ, яка прослужить вам не один сезон.
Ще один яскравий тренд – це тренд на прийняття відмінностей. Дедалі частіше бренди запрошують у свої рекламні кампанії та на покази моделей різного віку, різного розміру та раси. Також запрошують людей з якимись певними рисами зовнішності, які, скажімо так, відрізняються від конвенційних стандартів краси. І це дуже класно. По-перше, це про любов до себе, а по-друге, це дуже хороший інструмент, на мою думку, для продажів. Тому що коли ми бачимо рекламу з ідеальною дівчиною 175 см росту і модельними параметрами, так, на секунду ми захоплюємося, що круто, я хочу, як вона. Але коли ми вже задумуємось про покупку, ми починаємо вагатися. На ній сидить класно, але я ж не така худа, я не така висока, на мені так сидіти не буде. І на противагу, коли ми бачимо рекламу на різних жінках, ми можемо провести паралель з собою. Крім того, це круто тим, що ми починаємо розуміти, що природнє старіння – це ок, сиве пасмо – це ок, розтяжки, целюліт – це все нормально, і ми приймаємо себе такими, якими ми є. Отже, підсумовуючи, ми бачимо, що основні тенденції пов'язані з такими факторами, як розвиток технологій, розумне ставлення до споживання і любов до себе та навколишніх. Я вважаю, що ми живемо в чудову епоху, і це дуже класно, що в нас зараз такі тренди, і не ми ганяємось зараз за брендами, а вони за нами. Вони змушені підлаштовуватись під суспільство. Вони змушені десь скоротити виробництво, десь вкласти більше грошей для того, щоб їхнє виробництво було більш екологічним. І як тільки вони зроблять якийсь неправильний крок, вони ризикують стикнутися з хейтом зі сторони суспільства, адже мережа інтернет зараз дуже класно розвинута, і люди можуть сказати свою думку і те, що їм не подобається. Звичайно, це ще не ідеально налаштований процес, і досі ми бачимо часом дуже дивну рекламу. Наприклад, от буквально кілька тижнів тому мені в інстаграмі трапилась реклама Марка Джейкобса, дуже вульгарна і дуже недоречна, на мою думку, але в ту ж секунду бренд стикнувся з просто величезною кількістю хейту в коментарях. І я вважаю, що це класно, тому що вони роблять речі для нас, і вони мають думати перш за все про споживача. Ось такі от тренди на 2025 рік, і сподіваюсь на довше. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до трендів і чи слідуєте ви їм у повсякденному житті. Крім того, не забувайте про лайк, підписку. Все. Цьом па-па! На мою думку, зараз це яскраво проявляється, наприклад, <laughs> слово дня. <clears throat>